В проєкті з UNHabitat ми працювали частково над локальною ідентичністю, коли розробляли концепції інтегрованого розвитку для трьох громад Львівської області. І було важливо визначити їхню роль на рівні держави, на рівні регіону і місцеву роль громади. Також ми пробували визначати цінності цієї громади за допомогою опитувань, за допомогою воркшопів. І це теж допомогло зрозуміти, наскільки люди готові до того, до нових змін, як війна впливає на їхнє розуміння майбутнього і їхнього майбутнього розвитку. До прикладу, ми працювали з Трускавецькою громадою, і ми всі знаємо місто Трускавець. Це відомий бальнеологічний курорт, який вже багато-багато років працює та розвивається в сфері медицини, в сфері відпочинкових послуг. Але також в громаді є не тільки місто Трускавець, там є інші населені пункти, які мають свої історичні особливості і географічні. Наприклад, села, які ближче знаходяться до Карпат, вони вже мають зовсім, можливо, навіть інший підхід до економіки, до того, як вони будуть розвиватися в майбутньому. Саме в цьому випадку ми теж врахували і цінності громади, адже це ж все ж таки Львівська область, і ми знаємо, наскільки важливо для людей, які проживають в цих регіонах, це їхня ідентичність, їхня в певному сенсі релігійність. І ось це все нашарування різних традицій впливає на їхнє розуміння самоідентифікації та планів на майбутній розвиток.